ChatGPT навчився інтегрувати з застосунками. Claude додає стилі та рухається в сторону AI-агентів. Мультфільм «Полярний експрес» очима штучного інтелекту. Перша людина в світі, яка навчилась керувати комп'ютером силою думки. Листопад видався гарячим у світі штучного інтелекту, того сідайте зручніше і поїхали. Першим ділом давайте поговоримо про OpenAI, бо я маю хороші новини для розробників та тих, хто любить писати код в ChatGPT. Тобто є можливість на macOS запустити десктопну версію ChatGPT і дозволити ChatGPT бачити екрани тих застосунків, де ви проводите розробку. Ну ось, наприклад, вони зараз підтримують студію, вони підтримують Xcode, є блокнот, термінал та інші застосунки. Тобто в кожен з них можна заходити, писати код, працювати, а в той самий час, нажимаючи ось цю от маленьку стрілочку, давати можливість ChatGPT бачити контекст. Я, до речі, на цю тему навіть зняв окреме відео, тому подивіться детальніше, там я розповідаю, як працює цей функціонал. Це не лише одні моделі, це не лише тільки покращення, це так само рух в сторону AI-агентів. Тобто це та можливість, коли OpenAI буде створювати агентів, які будуть допомагати нам керувати застосунками, робити якісь рутинні задачі, робити будь-що, що ми запрограмуємо. Тому, я думаю, ближче на початку наступного року, 25-го року, ми будемо бачити ось таких от операторів. Якщо OpenAI тільки починає говорити про операторів AI-агентів, то компанія Anthropic, розробники моделі Claude, вже навіть почали впроваджувати певні речі в тому напрямку. Ось так виглядає їхній десктопний додаток, і от якщо подивитися, тут з'являється такий ось молоточок. Вони ввели такий собі MCP протокол. Тобто цей протокол дозволяє інтегруватися з різними сторонніми застосунками, екосистемою вашого комп'ютера. В даному випадку в мене тут активовані і пошук в інтернеті через Brave браузер, і робота з файловою системою, тобто можна створювати файли, папки, редагувати, і робота з SQLite базою даних. Тобто цей протокол, він є публічний, можна його використовувати вже для існуючих застосунків або екосистеми робочого столу, або можна навіть свої власні писати інтеграції. Ось тут є цілий GitHub репозиторій, де ми бачимо от перелік, там бачите роботу з GitLab, з Google Drive, SQLite, OpenAI, той самий можна з ним інтегруватися, BigQuery. Просто ціла купа різних вже інтеграцій написано, і це все можна викликати через Claude і таким чином робити інтеграції і писати якісь розумні воркфлови. Ну і не без якихось маленьких зручностей, які теж додали в Claude, вони свого роду додали стилі. Тобто ти можеш писати текст, і Claude буде відповідати або conscious, або більш так формально, або більш неформально. Мені це дуже нагадує можливість Canvas, ChatGPT, коли ти теж можеш вибирати стиль написання. Єдине, що в Claude це зробили так по-мінімалістичному і називали це стилі. Вплоть до того, що можна створювати власні стилі.
Тобто можна написати якийсь приклад тексту, так як вам подобається, так як ви зазвичай пишете, можна додати це як приклад, і у вас буде створений власний стиль. Світ некомерційних великих мовних моделей теж не стоїть на місці, і вартує зазначити, що французький стартап компанії Mistral анонсували величезні оновлення. Вони не тільки покращили якість роботи своєї моделі, а ще додали ряд речей у свій чат. Тобто є можливість роботи з канвою, це то саме, що ChatGPT Canvas, є можливість веб-пошуку, дуже схоже до того, що робить Perplexity і той самий ChatGPT. Ну і є можливість роботи з зображеннями. Власне, тут вони інтегрувались з Black Forest Labs, їхньою моделі Flux, і тому тепер в чаті Mistral теж можна це все генерити. Тому якщо ви ще тільки заходите в світ штучного інтелекту і не вирішили, з якою комерційною моделлю працювати, зайдіть до Mistral і спробуйте, як воно все працює. Вертаючись до інших відкритих мовних моделей, Qwen, бачите, вона має ряд моделей з різною кількістю параметрів. Цю модель можна запускати локально через Ollama і використовувати в себе на комп'ютері для своїх приватних потреб. Я так само зняв навіть окреме відео в нашій телеграм-спільноті про те, як цю модель можна встановити на мобільний телефон. Є спеціальний додаток, який можна встановити, далі скачуєш модель і через цей додаток запускаєш цю мовну модель. Тобто все можна відбуватись на мобільному телефоні, і воно працює досить швидко та оперативно. І взагалі в нашій телеграм-спільноті я намагаюсь писати останні новинки, події, лайфхаки, і у нас там дуже класне ком'юніті. Один з наших учасників теж дослідив цю модель Qwen і дуже детально розписав, на що вона здатна і для яких випадків її вартує використовувати. Тому забігайте до нас в спільноту, буде цікаво і корисно. У світі генеративних зображень теж сталося ряд значних змін. Компанія Black Forest Labs анонсує нову модель Flux 1.1 Pro, ультрарежим і RAW режим, супертоповий рівень генерації зображень відкритою генеративною моделлю. Ось тут вони порівнюють свою продуктивність з іншими відкритими моделями, як Mystic та ідеограми. Ну і це не тільки моделі від Flux, вони так само анонсують набір інструментів Flux Tools. Ну і, зокрема, тут є інструмент для inpainting, outpainting, коли треба щось в зображенні домалювати чи щось змінити. Ось тут вони міняють піджак на куртку. Вони додають можливість outpainting, тобто це теж все в open source, цими моделями можна користуватися. Так само їхня модель дозволяє додавати певні структури, додавати об'єм зображення. І третій інструмент, який вони анонсують, це інструмент Redux. Тобто, якщо потрібно робити якісь варіації або стилізувати зображення, ось, будь ласка, так воно виглядає. Ну і є багато сервісів в інтернеті, як Fal AI, Together AI, де Flux доступний. А для тих, хто бажає запустити Flux локально, прошу дуже, ComfyUI нарешті випустив свій перший десктопний додаток. Раніше цю платформу потрібно було інсталювати з бубном.
Якимось чином конфігурувати для того, щоб це все поставити на комп'ютері. Станом на зараз скачується один файлик, вказується директорія, туди зберігається цей файлик, все, ComfyUI автоматично встановлене на робочому столі. Для тих, хто не знає, ComfyUI – це одна з таких топових платформ, яка дозволяє будувати таку от, якби, мережу конфігурації. Тобто кожне віконечко відповідає за певний крок під час генерації, і відповідно ми там на першому віконечку обираємо Flux модель, далі якісь вибираємо трансформери, додаємо різні атрибути, ну і таким чином ми будуємо певний workflow. Тобто цю ComfyUI платформу можна запускати в себе на десктопі. Єдиний момент, що потрібно мати немаленькі потужності, як і GPU, так і оперативної пам'яті, для того, щоб це все легенько і швидко працювало. А тепер давайте подивимося, що сталося в світі генеративного відео. Компанія Runway ввела таке поняття, як фрейми. Область, де можна генерувати зображення і далі вже з них робити відео в дуже схожому стилі. Компанія Kling теж не стояла на місці, вони анонсували таку річ, яка називається аватари. Тобто можна завантажити кілька своїх відео і таким чином створити власного аватара, який буде використовувати вже у ваших відео, які ви будете надалі генерувати. І якщо ми вже заговорили за Kling, то вони додали ще одну річ, називається AI Try On. Це та річ, коли ви можете завантажити будь-який одяг, будь-які речі, накласти їх на модель і далі генерувати відео з цією моделлю. Чи це там плаття, чи це якісь футболка, сорочка, будь-що, що ви хочете вдівала ваша модель. Luma Dream Machine теж не стояли на місці, вони анонсували нову свою студію. Це є набір проєктів. Заходячи в кожен проєкт, ми бачимо такий творчий режим, тобто є можливість генерувати зображення, а далі вже ті зображення, використовуючи стандартні інструменти Luma, анімувати. Ну і говорячи про нішеві моделі, така як, наприклад, Pika, вона не зупиняється, вона знайшла свою аудиторію і вона генерує все нові нові відеоефекти. Тобто, пам'ятаєте, у них спочатку були якісь ефекти, пов'язані там з стискання, розривання, наливання, розплавлення, а зараз є і ефекти з Хеллоуіну, є ефекти вже на зимову тему. Ще одним таким гравцем є компанія Pixverse, вони теж бомбезні додають різні ефекти, Hulk, Batman. Ну і відповідно, якщо вам треба якогось такого фанового класного відео, будь ласка, заходьте, вибирайте ефекти і генеруйте такі коротенькі відео. Ще одна річ, куди рухається штучний інтелект, це в наші улюблені фільми і мультфільми. Ось тут на Reddit один з користувачів виклав мультфільм «Полярний експрес» та то, як він виглядає після переробки штучним інтелектом. Тобто він брав певні кадри з мультфільму і просив генеративний AI трансформувати ці кадри. І ось, бачите, є ті всі сцени, які ми всі знаємо, які ми всі любимо, а то, як їх бачить штучний інтелект. Ну і взагалі, якщо піти далі, то в інтернеті з'явився перший повнометражний мультфільм, зроблений повністю штучним інтелектом. Це мультфільм про робота, який потрапляє на планету без людей і там намагається знайти собі друга. Мультфільм повнометражний, триває 1,5 години, і його можна безкоштовно подивитися на Ютубі. Світ генеративної музики та звуків теж не стояв на місці. Компанія Suno анонсувала четверту версію своєї моделі. Справді, ця модель, вона досить потужна і якість звучання виглядає набагато краще від попередньої моделі. Ось я зараз включу кілька прикладів. Це є версія 3.5, а це є версія вже четвертої моделі. Дійсно, модель просунулась в дуже якісну сторону, і всі музики, які ви робили на платформі, тепер можна трансформувати через нову модель, при цьому зберігаючи стиль, слова і звучання. Для людей, хто любить створювати подкасти, компанія Eleven Labs теж анонсувала дуже круту річ AI, який дозволяє перетворити текст у подкаст. Тобто ви заливаєте звичайний текст, а вже AI розділяє ролі, розділяє голоса, і воно звучить як ніби дві або три людини, залежить від скільки учасників подкасту ви хочете, приймають участь в такому подкасті. Ось послухайте, як воно виглядає.
Okay, so get this. The latest research shows your environment has way more impact on productivity than we thought.
Hmm. Our environment?
Yeah, that's right. Researchers looked at several studies showing light, noise, and distractions really add up.
Okay. So let's break this down on today's show.
Тобто виглядає дуже круто. Реально, будь-який текст, будь-яку статтю чи там обговорення ви можете перетворити в подкаст, ну і далі вже публікувати його на своїй платформі для прослуховування. Ну і як світ штучного інтелекту без роботів? Компанія Meta рухається в напрямку роботизації повним ходом і показала ряд своїх інновацій. Першим ділом вони розробили техніку, яка вміє перетворювати дотик в зрозумілі нам речі. Алгоритм, який розуміє, до чого ми торкаємося. Чи це холод, чи це тепло, чи це квітка, чи це дощ, чи це вода, чи це кристал, трава, будь-що, до чого ми торкаємося, цей алгоритм вміє перетворювати. Другу річ, яку вони додали, вони зашили цей алгоритм в пальці. Тобто вони зробили робопальці, і як наслідок вийшла в них така роборука, де кожен палець має в себе активний алгоритм. Відповідно, коли роборука до чогось торкається, алгоритм розпізнає, ця інформація передається далі. І мало того, вони пішли ще далі, вони розробили повноцінний фреймворк. Тобто будь-які стартапи, будь-які компанії, які цікава тема роботизації, вони можуть використовувати в себе цей фреймворк, який включає цю модельку, І цю руку з пальцями. Ну і рухаючись далі в сторону роботизації, Ілон Маск і його платформа Neuralink показали дуже великий прорив. Вони виклали в інтернет перше відео пацієнта з вбудованим нейролінком, який силою думки грав гру і спілкувався з аудиторією в режимі цього стрімінгу. Ну і мені взагалі здається, що перетин біологічних технологій, робототехніки та штучного інтелекту – це те, куди буде рухати світ. Це те майбутнє, яке буде дуже активно розвиватися протягом наступних кількох років. Ось такі були новини листопада у світі штучного інтелекту. Далі грудень і ще більше анонсів. Тому залишайтесь з нами, підтримуйте наш YouTube канал та долучайтесь до нашої ШІ спільноти в Telegram. Бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до нових зустрічей!